Доброго дня, представтесь.
Мене звати Світлана, п'ятдесят п'ять років, живу в Неаполі, в сонячному нашому Неаполі. Е, в CoralClub майже чотири місяці.
Чотири місяці.
Так, майже.
І які результати отримали?
Я позбулася алергії, е, позбулася всіх болів, які в мене були на, по всьому тілі, і позбулася одинадцять кілограмів.
Вау, супер! Це у вас була програма дев'яносто днів.
Так, де- програма дев'яносто днів.
А проходили Coral Plus і Парашилд Плюс, да, розширені?
Е, Ні, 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 я GoPack, по Coral Plus.
Ага.
І зараз я проходжу парашит.
А, Парашилд потім ви е, останній момент.
Так, так, так.
Тобто зараз ви ще, в принципі, не закінчили програму, але вже мінус одинадцять кілограмів.
Так. Так.
І, і, і як ви відчуваєте от себе?
Я себе прекрасно відчуваю, повна енергії. Я, можна сказати, я щаслива людина в тому, що я вернулася, ну, не будемо говорити на десять, але на п'ять років назад це сто процентів.
Супер! І я вас вітаю. Я бачила, ви отримали перший свій ранг, ранг директора.
Так, дякую.
Я вітаю вас і я вам бажаю нових рангів і класної команди.
Дякую, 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 дякую.